Володимир Микита немислимий без справжньої піпи. Так на Закарпатті називають люльку.
По-перше, слово определення
Раз по раз, огортаючи себе і співрозмовника пахнючим ароматом, розмірковує над тим, як стрімко змінюється життя і як гідно сприймати ці зміни, не зраджуючи власним принципам.
ну, не так легко складати. Творчій людині це дуже опасно падати духом. На тому він втрачає себе. При будь-яких условиях то чоловік мусить пережити то і знайти себе у тому життєвому процесі.
Творчий доробок метра, без сумніву, увійшов до скарбниці Закарпатської школи малярства, і його аналіз – справа професіоналів. Проте філософія майстра, що все свідоме життя віддав служінню мистецтву, заслуговує окремої уваги.
Художник там, талановитий художник, десь у пору своєї діяльності він втрачає себе тоді, коли замислює себе у матеріальному плані. Що я хочу збагатіти, хочу е, працювати на те, щоб чим більше заробити, на тому він проігрує сходу. Він, так, починає багатим бути, але порівнюйте любого, порівнюйте то, як починав і чим завершив. Починав творчо, дуже інтересно, а завершив себе комерційно неінтересно, но багатий.
Свій новий рік пан Володимир зустрічає із низкою творчих задумів. І головною мрією залишається творчість. Адже лише там, перед полотном, каже художник, він живе по-справжньому.
Одна ціль, щоб всі з е, необхідні домашні е, проблеми вирішувати чим скоріше, динамічно, щоб викроїти чим більше часу для творчества. Тому що коли я беру пензлик в руки, туди я туди лише чувствую, що я живу.